У нас сьогодні короткий брифінг, присвячений в першу чергу питанню прийняття нового закону про вищу освіту. Вочевидь, це подія, яку освітянська громадськість чекала дуже давно, ще в дві тисячі восьмому році почали розробляти перші проекти. Після цього, мабуть, з два десятки законопроектів було розроблено, допоки не вийшли на більш-менш кінцеву версію. Через двадцять хвилин розпочнеться засідання Комітету Верховної Ради України, присвячене розглядові перед другим читанням законопроекту про вищу освіту. Перед другим читанням законопроекту були внесені деякі зміни. Направду, я наперед попрошу колег-журналістів не сильно лякатися, тому що правки виглядають, ніби вони дуже великі, тому що займають чотириста сторінок порівняльної таблиці. Направду, частина з них технічні, частина з них дійсно змістовні. Одна з важливих змістовних правок, яка внесена зараз перед другим читанням, ми сподіваємося, буде схвалена і комітетом, і в подальшому самою Верховною Радою, це повернення норми про викладацьке навантаження в обсязі шістсот годин. Я нагадаю, що за чинним законодавством передбачено навчальне навантаження для науково-педагогічних працівників максимально дев'ятсот годин, що, безперечно, є вкрай великим навантаженням, що в першу чергу є тією проблемою, яка турбує самих викладачів, і є однією з найважливіших таких адміністративних перепон для підвищення якості навчання. Тому що якщо ми говоримо про європейський досвід, то в Європі викладачі мають двісті-триста годин навчального навантаження. А тому наші дев'ятсот годин – це, звичайно, абсолютно непомірно, абсолютно е, автоматично призводить до того, що курси читаються е, без повної віддачі, тому що викладачі просто не можуть присвячувати достатньо часу підготовці якісних навчальних курсів. Звичайно, пропозиція зменшення до шестисот не приводить нас автоматично до європейських стандартів, європейських вимог, але це рух в тому напрямку. Це в будь-якому випадку означатиме, що ми рухаємося в напрямку зменшення навантаження, визнаючи, що для нас важливим є не кількість, а якість навчання. А щодо інших важливих змін, які передбачаються законопроектом про вищу освіту, я впевнена, що більшість з вас дуже добре знають на загал сам законопроект, тому що він дуже довго обговорювався. Але важливі зміни є такі: створення Національного агентства, Національного агентства якості вищої освіти, яке виконуватиме велику частину тих функцій, які на сьогодні покладені на Міністерство освіти і науки, в тому числі ліцензування, акредитація буде здійснюватися самими, саме цим агентством, яке буде складатися з представників вищих навчальних закладів, з представників асоціацій працедавців, студентів. Тобто це буде абсолютно інший формат управлінського органу порівняно з чинним міністерством. І саме Національне агентство отримає більшу частину повноважень адміністративного типу, які передадуться і будуть таким чином децентралізовані порівняно з чинною моделлю.
Так само надається більше прав студентам в плані вибору спеціальності, затверджується мінімальний відсоток курсів, які студенти зможуть обирати собі на рівні двадцяти п'яти відсотків. Тобто на загал ці всі зміни, в принципі, вони відомі. В принципі, ті таблиці правок, які ви побачите, ще раз попрошу не лякатися, частково, великою мірою вони є технічними, просто необхідно було їх підготувати. На загал в законопроекті збережена та ідеологія, яка була закладена під час роботи групи Згуровського, яка була підтримана широкою освітянською громадськістю. На сьогодні, що я можу сказати з роботи Міністерства освіти і науки, зі спілкування з ректорами, з викладачами, зі студентами, ми бачимо, що є дуже великий запит серед освітянської спільноти на те, щоб цей законопроект було прийнято. Ми розуміємо, що на сьогодні ситуація в парламенті є дуже нестабільною, але ми знаємо вже, що деякі ректори не за нашою вказівкою, але просто тому, що вони розуміють важливість цього закону про вищу освіту, звертаються до депутатів з проханням підтримати цей законопроект. Просто тому, що це в першу чергу інтерес вищих навчальних закладів, щоб забезпечити розвиток цих університетів, академій тощо. Тому я знаю, що вже звертаються до депутатів з тим, щоб все-таки було підтримано в другому читанні законопроекти, і щоб до кінця цієї сесії ми прийняли нове бачення розвитку вищої освіти. Тому я сподіваюся, що парламент все-таки зможе консолідуватися довкола цього питання і прийняти цей вкрай важливий законопроект.